Я дуже багато разів розказувала у себе на сторінці, що, що таке контентна воронка, а що існує тринадцять відділів, що це дуже крутий інструмент, коли ви знаєте алгоритми інстаграму, і коли ви це все знаєте, ви можете себе дуже круто просувати. Так от, такі певні знання і взагалі досвід саме з інстаграму прийшов до мене за допомогою того, що я два роки працювала, навіть трошечки більше, працювала а, з людьми. Я їх просувала, взагалі мій досвід почався з того, що я почала запускати курси, а потім все перейшло на те, що я побачила, що дуже багато людей приходять і хочуть запускати якісь свої проекти і курси, але навіть не знають, як вести свій інстаграм, як себе там позиціонувати. І потихесеньку я почала розвиватися саме в цьому напрямку. От, і так я вийшла до продюсера особистого бренду і позиціонування. І зараз я створюю дуже крутих зірок, які просто стають неповторними на ринку, яких неможливо скопіювати. Так от, <laughs> а зараз ми будемо про це з вами говорити. І в першу чергу я хочу вам донести думку, що якщо ви хочете дуже прикольно вести Інстаграм, а неважливо, це ваш особистий блог, або це якийсь ваш бізнес, або це більш щось комерційне. Якщо ви хочете дійсно круто отримувати результати, вам в першу чергу потрібно зрозуміти, як працює Інстаграм, а потім вже а, починати розуміти саме своє позиціонування, його складати і втілювати своє позиціонування саме в ці відділи Інстаграму. Тобто, щоб о, реально Інста приносила вам результати. Так от, ми з вами почнемо прямі ефіри саме з цієї теми. І нагадую, існує в Інстаграмі тринадцять відділів. Ми зараз з вами їх перерахуємо, я вам все поясню. І кожен відділ я буду розбирати на кожному окремому ефірі. От, і будете так складати для себе пазл <laughs> і вибудовувати свій Інстаграм. Я думаю, це буде дуже корисно і прикольно для вас. А мені приємно те, що я ділюсь своїми знаннями, які навіть приходили до мене у вісні, як інсайти, і потім я їх давала своїм зіркам. Тож, починаємо. Дивіться. Найголовніше, що потрібно зрозуміти, що наш Інстаграм, він складається, по суті, з контенту. От, і сторіс, текст в сторіс, дописи, фотографії, хайлайтси, рілси, відео, навіть шапка профілю, взагалі ваше ім'я, нік – це все є контент. І це все є окремі відділи, з якими потрібно не те, що окремо працювати, а розуміти функцію кожного окремого відділу.
І коли ви починаєте їх усвідомлювати, вони дійсно починають на вас працювати. Для того, щоб заповнювати свій інстаграм і саме ці відділи, вам потрібно поставити в першу чергу ціль контентної воронки. Знову повторю, контентна воронка – це є оці всі відділи. Тобто ми уявляємо з вами невеличку таку а, цепочечку, ланцюжок, який починається у нас з нашого ніку і дотягується по всьому. Просто от уявіть собі сторінку зараз інстаграму, да? Нік, ім'я, аватарка, шапка профілю, візуал. У візуалі є і дописи, і рілси, і прямі ефіри, і самі фотографії. Далі у нас йдуть highlights, далі ми переходимо до сторіс, до сайту. От, тобто це все є окремі відділи. А, і це все, от все разом, а, це контентна воронка. Дивіться, а в контентній воронці повинна бути ціль. Як взагалі потрібно ставити ціль? А, уявляємо, що ми завжди, завжди розуміємо, що на сторінку приходять нові підписники. Тобто ми з вами будуємо саме контентну воронку для того, щоб набиралася аудиторія, для того, щоб приходили нові підписники або нові клієнти. От, тобто, тому що люди, які на вас підписані, вони зазвичай дивляться якісь саме окремі відділи, і ви на своїх підписників можете працювати саме з окремими відділами. А якщо ми говоримо з вами за те, що до вас буде приходити люди, якийсь новий потік людей, то вам потрібно розуміти, що вам а, потрібно вибудовувати саме повну картинку свого інстаграму. Привіт і дякую. От. І для того, щоб вам побудувати цю повну картинку в інстаграмі, вам потрібно розуміти ціль. А, дивіться, коли ми, яку ми ціль можемо взагалі поставити? Уявляємо, що до вас пішов якийсь таргет, да? І ви відразу робите ціль того, що ви хочете собі, наприклад, нових підписників, або ви хочете собі м- просто клієнтів. Да? Давайте уявимо з вами, що це сторінка якогось фітнес-тренера, в нього є якась певна послуга, наприклад, на, а, прикольна, на прикольний пакет тренувань. І він за допомогою свого контенту вибудовує саме шапку профілю, він вибудовує свої там перші три або декілька дописів, а саме вибудовує так візуал, вибудовує хайлайтси і свої сторіс. Саме для того, щоб коли до них а, зайшла нова людина, вони подивилися повністю сторінку і вже усвідомили, що, блін, я хочу на послугу, тобто це мені потрібно. Тобто дуже важливо, от саме контентна воронка, і коли ми вибудовуємо цей весь контент, нам потрібно якраз поставити ціль на те, що людина взагалі повинна зрозуміти, що вона повинна відчути і що вона в кінечному ітозі повинна зробити. Тобто, якщо ми робимо ціль, ставимо на те, щоб людина підписалася на вас, то нам потрібно подумати, так, а що людина повинна зрозуміти про мене і чому вона повинна захотіти на мене підписатися. Коли ми починаємо усвідомлювати, чому вона хоче на мене, на мене підписатися, чим я взагалі зацікавив цю людину, чому, а, що взагалі її тригернуло, да? А, що нас взагалі може поєднати, ви про це думаєте і про це собі прописуєте. І тоді, коли ви знаєте точну ціль, що людина повинна підписатися, вона повинна підписатися саме тому, що а, їй сподобалось оце, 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 ви таким чином і вибудовуєте. Тобто, якщо ви відчуваєте, що а, людина відчула, наприклад, вашу харизму, да, їй дуже сподобалось, як ви спілкуєтеся, ваш голос, ваша подача, а, ваші там якісь прикольні емоції, ваші жарти, ви думаєте, так, а як я можу передати а, саме оцю всю атмосферу, оці жарти, оцю свою харизму, і думаєте, через який відділ я би міг це передати. Уявляєте собі, да, що у вас є, наприклад, відео, у вас є аватарка, де ви також можете через аватарку передавати певну свою енергетику і харизму, у вас є візуал, у вас є сторіс, о, там, де ви можете постійно спілкуватися, людина вас максимально відчуває, вашу харизму, ваші емоції, вона може відчувати, в принципі, всі емоції, які ви хочете їй передати, да? Але найголовніше, тобто ви думаєте, що от людина, вона на мене хоче підписатися саме тому, що вона відчула оці певні речі. І ви ці певні речі починаєте втілювати саме в контент і в ці відділи. От, тобто найголовніше і найперше, що вам потрібно зробити, коли ви думаєте за те, що ви хочете там масштабувати свій блог, що ви хочете а, збільшити підписників або ви хочете продати якусь послугу, ви спочатку повинні подумати, а, що людина повинна відчути і чому саме вона хоче підписатися на мене, або чому саме вона хоче а, купити в мене цю послугу? О, тобто вам потрібно відповісти саме на такі питання. Тобто, що вона відчула, що її зацікавило. І тоді ви вже це все втілюєте. Я думаю, я вам пояснила. Якщо вам не зрозуміло, ви мені ще раз пишете, і я вам ще раз поясню, а, як ми взагалі ставимо ціль. Але, я думаю, суть я вам донесла. І тепер дивіться, коли ми маємо ціль, коли ми маємо повну картинку того, що так, я хочу, щоб людина зайшла до мене на сторінку і а, обираємо дію, да? Вона може підписатися, вона може а, прийти до вас на сайт, подивитися якісь ваші послуги, або відразу написати вам в Дірект і придбати якусь послугу, да? Або просто підписатися і почати слідкувати за вами, щоб далі прогріватися на якусь певну послугу або на якусь певну ідею. Вам потрібно для початку усвідомити повну картинку того, який ви є, що ви можете викликати, що викликає ваш продукт, чому взагалі він може тригерити людину. І коли у вас є оця картинка, тобто це, по суті, вже ваше сформоване позиціонування, розумієте, да? А ми про позиціонування також пізніше поговоримо, але є прикольне відео на Ютубі, ви також можете подивитися, це він називається «Найсильніший інструмент позиціонування», без якого не можна розвивати Інстаграм. Так от, там ви також трошечки більше зрозумієте, про що я. Коли ви сформували своє позиціонування, ви починаєте його розділяти саме по відділам. І зараз ми поговоримо з вами про найперший відділ, це буде, по суті, відео <laughs> про цей відділ. І дивіться, найперший відділ в Інстаграмі – це є наш нік. О, тобто це те, як ми підписані. Я підписана Єлізавета Семергей. Єлизавета Семергей. <laughs> А, через чорточку. От, ви бачите мій нік. І я вам зараз поясню, яку функцію він виконує, і ви подивитесь зараз на свій нік і зрозумієте, а чи відповідає він цієї функції. Тому що я зараз буду розказувати взагалі про функції, а не тільки про особистий блог, але й про комерційні блоги. І ви можете вже подумати, чи реально виконує нік ту функцію. Дивіться, нік взагалі, ми його бачимо будь-де. Тобто це найголовніша наша назва, да, а, за якою людина починає наша, нас асоціювати.
Тобто вона, коли листає дописи, вона бачить наш нік. Вона, коли дивиться сторіс, вона бачить наш нік. Коли а, іде таргет, вона бачить наш нік. Або рілси також саме нік. Тобто не ім'я, нічого, а саме нік. І саме нік, він а, формує особистий бренд, тому що людина починає нас називати а, не так, як нас звати насправді, а так, який у нас а, нік. От, тому що людина постійно його читає. Вона хоче обрати чиюсь сторіс, і а, вона зазвичай, а, звісно, обирає по аватарці, от, або по чомусь, да, знайомому, але все одно вона, коли навіть не а, нажимає на цю аватарку, яка світиться в сторіс, вона все одно прочитає нік. І ви таким чином постійно закладаєтесь у людини в голові. Вам потрібно зробити так, щоб, по-перше, людина правильно його читала. По-друге, щоб людина його запам'ятала. Тому що коли ми пишемо дуже багато якихось слів, там потім якісь циферки, якісь кучі оцих чорточок і так далі, а людині це, ну, не заходить в голову. Тобто, якщо в нас є просто ім'я і фам... прізвище, то людина, в принципі, його легко запам'ятовує. Але те ж саме, нам потрібно його настільки зрозуміло написати, щоб людина його дійсно змогла запам'ятати. А не знаєте так, що ми не можемо прочитати, що там взагалі таке, де воно розділяється, де закінчується ім'я, де починається прізвище, і взагалі де ім'я, де прізвище. От, тобто тут дуже важливо зробити його а, настільки зрозумілим, тобто, щоб людин, людині було легко його прочитати. Але при цьому, щоб воно було ще й, можливо, якесь оригінальне. Тобто в плані, щоб воно трошечки описувало навіть ваш особистий бренд. Наприклад, я зараз працюю з одним хлопцем, його звати Кирил, я вам розказувала про нього в сторіс. І він, в нього є окреме своє прізвище, але він його не використовує в своєму особистому бренді. А він придумав зовсім іншу назву. Тобто він спочатку хотів так назвати свою компанію, але потім зрозумів, що це саме про нього, про його особистий бренд, і почав називати себе так. А Кірітон, Кірітон, Кіріл. От, тобто найголовніше слово – це Кірітон. Розумієте? І воно настільки запам'ятовується насправді, якщо він буде постійно його десь використовувати, при цьому ще він, воно є в нікі, то людина постійно буде його саме так називати, і, по суті, в нього вже сформувався особистий бренд, сформувалося його ім'я, і люди його так запам'ятали.
Тож, використовуйте цю штучку, ви можете щось придумати оригінальне, але можете просто написати свою, своє ім'я, своє прізвище, це саме для особистих блогів. А, і людина також вас буде асоціювати. Не забувайте про те, що не потрібно оцих куча цифр, тому що людина їх не запам'ятовує, і тобто, по суті, у вас вже не формується ваш особистий бренд. А коли у вас є якесь чітке ім'я, яке можна прочитати, якщо воно тяжко читається, розповідайте про нього в сторіс, розповідайте про нього в highlights, постійно про нього говоріть, для того, щоб людина розуміла, як вас називати. О, тобто, і по суті, ваші підписники, да, ті, які є у вас підписники, в, у них вже в голові буде асоціюватися і формуватися саме ваш особистий бренд. А, тож, саме таку прикольну функцію виконує нік. Давайте поговоримо зараз за комерційні блоги. Дуже часто якісь магазини використовують а, такі слова, як шоп, Д П і всякі такі фігнюшки, але розумієте, що, по суті, ці слова в ніці, так вони ще й роблять їх отакими величезними, вони ніфіга не формують ніякий особистий бренд. Тому що цих шопів, оцих Д П, а, Д П це Дніпр, <laughs> тому що я з Дніпра, але є, коротше, багато цих буковок, там К В, Київ і так далі. А вам потрібно зрозуміти, що так не працює. В кожного магазину, в кожному комерційній, а, якійсь комерційному підприємстві повинно бути своє ім'я також. І краще зробити навіть дві буковки, да, як, наприклад, New Balance, він пишеться повністю, але все одно можна в ніці, наприклад, написати, тільки я не пам'ятаю, там, мабуть, від восьми символів нік повинен бути. Коротше, це потрібно перевірити, бо я не пам'ятаю, що там Інстаграм пропонує. Але, по суті, якщо можна, то можна написати навіть дві буковки. N, B, да? А, тобто і людина вже буде розуміти, хто це. А, те ж саме от з кожним магазином, з кожним салоном. А, дуже багато писати оцих б'юті, незрозумілих слів, тобто які повністю і всюди, ну, немає сенсу, розумієте? Тобто це не формує ваш особистий бренд. Формує ваш особистий бренд а, саме якісь привіт-привіт, а саме якісь оригінальні назви, саме ваше ім'я, а саме те, що про вас. Повторюю, не використовуйте вже оцих Купу слів, які використовуються будь-де, в будь-яких магазинах, в будь-яких е- салонах. Не потрібно. Зробіть свою назву салону, зробіть свою назву магазину. Ви можете використовувати навіть своє ім'я, якщо ви власник цього магазину, і щось там додати прикольне. Але точно не оці слова, там шоп і так далі. Тому що нік, він ніяк взагалі ніяку роль не грає в пошуковій системі. Тобто людина вас по ніку шукати не буде. Якщо ви напишете, що ви там магазин одягу в ніці, ну це не має сенсу, розумієте? Тому що а, цю функцію використовує, цю функцію робить зовсім інший відділ. Тобто це наше ім'я. От про нього я буду розказувати в наступному ефірі, і там ви дізнаєтеся, що дійсно ім'я, воно допомагає в пошуковій системі. Тобто людина ваша буде шукати через ім'я. А нік, він використовується саме для того, щоб людина просто формувала в голові ваш особистий бренд, і ви запам'ятовувалися. От. Тож такі вам поради. <laughs> Я думаю, я ефір завершаю. Дякую за увагу. Переглядайте його сьогодні протягом двадцяти чотирьох годин. Потім він видаляється і переходить до Ютубу. Все. Гарного вам дня!